YN30 Soft – це функціональне та потужне відеосвітло з власним акумулятором. Зручні та інтуїтивні органи керування знаходяться як на самому освітлювачі, так і в мобільному застосунку. YN30 Soft дає м'яке світло зі змінною колірною температурою від 2 до 10 тисяч кельвінів. А завдяки наявності RGB діодів може випромінювати кольори всього спектру. І при цьому можна регулювати інтенсивність світіння. В пам'яті освітлювача зашитий 31 світловий сценарій. Ці сценарії допоможуть вам створювати цікаві ефекти на ваших відео. Освітлювач може бути встановлений на штатив, студійну стійку або за допомогою магнітів, які є в його корпусі, на будь-яку металеву поверхню. Комплект, з якими постачається YN30 Soft, наступний: сам освітлювач, стільникова насадка, ремінець на руку, кабель для зарядки, комплект додаткових магнітів та зручний чохол для ламп.